Пташечка в небі співає пісень, ніби щебече усім. Добрий день! І вам добрий день, любі малята! Дітки, давайте ми з вами завітаємо у хлібний магазин. Тут можна купити і хліб, і батон, і булочку смачну, або рогалик. Продавчиня нам розповіла, що в магазині продаються смачні бублики. І з самого ранку приходять мами зі своїми дітками і купують їх для малят. І сьогодні всі бублики вже купили. А давайте, малята, ми з вами наліпимо багато бубличків для цього магазину. Ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Наші вправні пальчики, як веселі зайчики, вранці прокидаються і радісно вітаються. Ось такі бублички ми з вами сьогодні будемо робити. Починаємо. Ліплення. Для цього нам потрібна дощечка для ліплення, тарілочка для бубличків, серветочка і ось такий шматочок пластиліну, який ми з вами розділяємо на два менших. Ручки долоньки приготували, вони в нас рівненькі. Подивіться, і ця долонька рівненька, і ця. Ось так. І починаємо скочувати ось такими рухами кульку. Трішечки натискайте, щоб получилась рівненька кулька. Залишаємо її на долонці. Такими ж долоньками рівненькими, але інші рухи. Подивіться, такі от пряменько, щоб получилась така маленька паличка. Або ще кажуть ковбаска. Подивіться, яка в мене вона получилась. Тепер кінчики ми з'єднуємо. І коли ми з'єднали, треба трішечки-трішечки отак от примазувати, де в нас є оця така де ми з'єднували. Трошечки примазали. Все, ось такий у нас бубличок. Один є. З вами беремо іще один шматочок пластилину на серединку дощечки. Ця долонька тримає, ця долонька пряма. І починаємо вже на дощечці. Ось так катати наш колобочок. Така кулька-колобок. Подивіться, ось вам кулька-колобок. Долонька пряма і починаємо вже ось такими рухами качати, щоб скачалась у нас паличка. Ось, можна і пальчиками трошки покачати, і самою долонькою. Ось така. Ось така паличка у нас получилася. Тепер ми з'єднуємо з вами кінчики, трішечки отак примазуємо. Ось, подивіться, який гарненький бубличок. Ось получились у нас бублички.
Молодці, малята! Продавчиня дякує вам всім за те, що ви зробили стільки багато бубликів.